Дипломатія заходить в глухий кут. Путін відкрито заявляє, що вимагає від України вивести війська з Донбасу добровільно. Він називає це умовою, за якою він припинить вогонь. Ну, фактично, Кремль вимагає від нас капітуляції ще до початку реальних переговорів. Ну а тим часом Дональд Трамп живе у своїй реальності. Він заявляє, що його посланці Віткофф, Кушнер мали дуже позитивну зустріч з Путіним, хоча по факту там домовленості нуль. А сьогодні естафету переймає Україна. Ці ж спецпредставники зустрінуться з міністром оборони України Рустемом Умєровим у Майамі для подальшого обговорення мирного плану. Ну а що на Заході? Що там наші західні партнери? Поки Трамп шукає угоду, НАТО готується до оборони. Генсек НАТО Марко Рютте говорить, що треба терміново посилювати Україну. Польща, Німеччина, Норвегія екстрено купують у США ракети «Петріот» на 500 мільйонів доларів, щоб передати ракети Збройним силам України. Тому, друзі, Захід розуміє, що слова Путіна про мир нічого не варті без сильної української армії. Тому, на мій погляд, ситуація патова. Путін хоче отримати території без бою, Захід терміново шукає зброю, ну а Трамп намагається зшити це все в одну угоду. Тому дипломатична битва буде не менш жорсткою, ніж фронтова. А далі, друзі, просто шокуючі факти. Росія почала депортувати українських дітей у Північну Корею, тобто КНДР. Експерти в Сенаті США підтверджують, наших дітей відправляють у тоталітарну диктатуру Кім Чен Іна на перевиховання. Це звучить як фільм жахів, але це реальність. Росія створила 165 таборів для депортації. Там українських дітей вчать ненавідити батьківщину, а 17-річних хлопців примусово готують стати солдатами російської армії. Але відбулося історичне рішення. Генасамблея ООН ухвалила жорстку резолюцію з вимогою негайно повернути українських дітей. Це сталося вперше в історії. Раніше були лише там розмови, а тепер офіційний ультиматум ООН. Правда, не факт, що Росія цей ультиматум виконає, але рішення дійсно історичне. Проти, звичайно, виступали деякі країни, це Росія, Білорусь, сама ж КНДР та Іран, тобто всі ті країни, які підтримують путінський режим. І, на мій погляд, Росія пробиває нове дно, відправляючи наших дітей у концтабір світу, а саме в Північну Корею. Але вперше ООН офіційно визнає це злочином на найвищому рівні. Тепер кожна країна, яка тисне руку Путіну, буде знати, що вона тисне руку викрадачу дітей.
Ну а тим часом зруйнована теплоелектростанція в Херсоні та пожежа на хімзаводі в Росії. Понад 40 тисяч українців в одну мить залишилися без тепла. Росіяни прицільним ударом знищили Херсонську ТЕЦ, повністю цивільний об'єкт, який грів місто. Херсон на межі гуманітарної катастрофи, 470 багатоповерхівок, школи та лікарні без опалення напередодні зими. Лідер Франції Еммануель Макрон, розуміючи ситуацію, пропонує мораторій на удари по енергетиці України. Але Росія, на жаль, розуміє тільки мову силу. Але Збройні сили також відповідали. Вночі українські дрони підірвали найбільший хімзавод на півдні Росії. Це стратегічний об'єкт. Там виробляли кислоту, без якої їхня оборонка задихається. А також палало в Криму, ймовірно, дісталося Сакський ТЕС. Отже, Росія намагається заморозити українців, знищуючи тепломагістралі, бо не здатна перемагати на полі бою. Україна відповідає боляче, вибиває економічний фундамент ворога, атакуючи його заводи. Тож, друзі, тримаємося, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!